Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що якби я зробив інший вибір? Чи опинився б я тут? Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні-ні. Не лякайтесь. Та я сам не був подарунком. Две не пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити. Деталі. Система та рутина. Yeah, Оголошені пошуки в'язні утікача. Знайдете сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний хлопець, дуже розумний. Святив. Любиш АМДЕМС, так? А Та у нас не старше. Ти знаєш чому? Я тут подумав, бо вони мають десь ховатися. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Уау. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, О! Я і не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви. Вау! Це дивовижно. А? Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за... О, Господи! Господи! Ось твій паспорт. І сьогодні ж все так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід з ким ти говориш. <со developers> ти завжди так виглядаєш. <Auft hug> Каше, що відбувається. Негайно. Ким ти хочеш бути, Джеф? <ну> <diesen> <аб="#> Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс. Скоро у кіно.